Майора запасу Ярослава Анклевича у військо призвали під час першої хвилі мобілізації. Військкомом він став через півроку, а у жовтні відбув зону АТО.
Сказав, що він їде разом з Т В О обласного комісара супроводжувати волонтерську допомогу в третій батальйон територіальної оборони на схід. Ну і поїхали, на четвертий день повернулися.
Згодом комісар вже мав статус учасника АТО.
Він почав хвалитися, показувати корочку, що він учасника АТО. Ну, скажімо так, не зовсім повіривши цьому, я по своїм каналам вияснив, що да, дійсно, він і люди, які з ним їздили, мають учасника АТО. Но те, що Анклевич не більше чотирьох днів там був, ну, скажімо так, я в цьому впевнений.
Чи саме за цю поїздку отримав статус і скільки разів був у зоні бойових дій, це ми спробували з'ясувати у самого бродівського комісара. Військовий комісар на місці?
Вот тут.
На місці він є?
Да.
А можна нам до Ярослава Михайловича? А є він. Ні, є його машина, стоїть, він є. Після цього просять зачекати. Комісар пообіцяв підійти, як закінчить свої справи, повідомляє черговий. А потім покидає свій пост і кудись їде на особистому авті військкома. А чому ви відганяєте машину пана комісара? Це ж не машина військового комісара. Так, я знаю, що це його машина. А телефоном комісар повідомляє, розмови не вийде.
Я можу прийти, але я нічого не скажу, тому що мені звертаєтеся перше за дозволом в обласний комісаріат.
А ми можемо з вами поспілкуватися без камери?
У мене йде п'ята хвиля мобілізації, я зайнятий, вибачте, будь ласка.
Бродівський комісар має статус учасника АТО, підтвердили в обласному військкоматі. За що ми попросили пояснити Міністерство оборони. Через десять днів нам відповіли. Це персональні дані, які не підлягають розголошенню. Цей військкомат об'єднує два райони. Власне, Бродівський і Буський. У Бродах не на камеру жаліються, в них мобілізовують значно більше людей, аніж із Буська. І пов'язують це з тим, що звідти родом комісар. Ми отримали відсоткове співвідношення призваних до війська в обох районах. В середньому у Бродах мобілізують на двадцять відсотків більше чоловіків. В обласному комісаріаті запевняють, там більше людей, які підлягають мобілізації. Також просимо пояснити, чому Бродівський військкомат виписує повістки без дати, коли людина має прибути на виклик. Такі нам вдалося роздобути.
Це є порушення, звичайно, але я не бачу, що це якесь надто кричуще порушення. Враховуючи, що в кожній групі оповіщення присутній офіцер комісаріату або службовець, от, дату він ставить туди, коли оповіщає.
От так вирішив комісар, ми його поправили, звичайно.
А от до посвідчення учасника АТО бродівського військкома Микола Садовський питань немає, бо закон не регламентує, скільки часу для цього треба пробути на Сході. Історія схожа до випадку з заступником міністра Ж К Г Дмитром Ісаєнком, якого нардепи змусили відмовитись від посвідчення.
Це вже моральна сторона питання. Якщо ти їдеш, наприклад, на декілька днів і е, по закону маєш е, якби, право отримати, але це вже моральна сторона для того міністра чи навіть для комісара.
Розводять руками і у військовій прокуратурі.
Військова прокуратура, як і інші прокуратури, змінами в законі позбавлена права проводити прокурорські перевірки. Вони залишились тепер хіба що для старих кіно.
Перевірку влаштовують хіба на звернення військових або Ес Бе У, але таких не надходило. Оксана Лобойко, Олексій Шелковий, телеканал Новин двадцять чотири.